Велосипед бюджетний, але дивіться, ноги алюмінієві. Вилучка Manitou алюмінієва. Легенька, це Scott, брендовий швейцарський велосипед. Звідти і привезли, а зроблений в Тайвані. двадцять шості колеса з касетою, дуже доступна ціна шість тисяч триста за такий велосипед в такому стані. Весь на Deore L X, і це якісне шиманівське обладнання, от шатун L X, передній перемикач L X, касета вісім К, втулочка теж L X. Обода Mavic, теж дуже якісний бренд. Сидіння з гелем, має тріщинку, але в цілому в дуже хорошому стані. Авіде гальма, манетки L X. Ще можна вилучку підлаштовувати, трошки підкручувати. Відмінний стан, розмірами Елька, алюмінієва, білий колір, ще й перламутром переливається. Велосипед легесенький, доступний в ес ем те Куликів, Львівська область. Також є доставка новою поштою. п'ятсот гривень завдатку, пакуємо в коробочку, день-два оглядаєте на відділенні.